Головна святиня України Острозька Біблія стала доступною для розуміння пересічному українцеві, а все завдяки наполегливій праці отця Рафаїла. Перекласти книгу зі старослов'янської на сучасну українську мову – справа не з легких, адже книга і справді унікальна.
Найтяжчі моменти це було розкусити, що це таке та Острозька Біблія. Бо ми нормально в шістнадцятому столітті звикли до того, що береться будь-який текст і його перекладається. А в Острозі того не зробили.
Зустріч відбулася у межах проекту «Від книги до мети». Організатор заходу Ірина Фаріон зізнається, запросити архимандрита Рафаїла для неї було мрією.
Уявляєте, які ми щасливі, що ми є сучасники новітнього перекладу Біблії, який вийшов у двохтисячному і дві тисячі першому році. Сучасною, живою, наснаженою, світлою, незнищенною, невагомою і дивовижно красивою українською мовою.
Над перекладом Острозької Біблії отець Рафаїл працював понад тридцять років, адже про це його особисто попросив блаженніший Йосип Сліпий. Надія Черевко, Дмитро Герасимов, Павло Замрій, Вісник.
Дуже добре то розуміли.